Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 131 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". Сьогодні поспілкуємося про те, як же створити той продукт, який будуть купувати твої покупці, як зробити бестселер. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний, а ми погнали. Я сподіваюся, що ти вже зрозумів, що торгувати такими ж товарами, як у всіх, це дуже пагубна стратегія, і вона не приводить до капіталу, до збільшення твого капіталу і прибутку. Тому класна ідея була б зробити свій товар або знайти такий товар, якого ще немає на першій сторінці маркетплейсів, виводити його в топ, упакувати, забустити і, звичайно, зробити так, щоб купували саме у тебе цей товар. Але ж як зробити це вірно? І тут найголовніша історія, ми повинні подивитися, які вже є аналоги товарів в твоїй категорії, які зараз є бестселерами, тобто є зараз на першій сторінці. І ми бачимо там ярлички топ-продажів, бачимо багатенько збережень, бачимо круті відгуки або не дуже круті. Ми заходимо в ці картки конкурентів, можливо, це картки розетки, можливо, інших селерів, і дивимось, які товари там є по факту на сьогодні, що в них є такого, що немає у інших товарів. Або, наприклад, читаємо відгуки і бачимо погані відгуки, і ми дивимося, так, ага, щось там відлітає, щось там не працює, або, наприклад, якось недовго працює, хоча обіцяли там гарантію. Ми створимо табличку і в Excel записуємо всі плюси і мінуси цих бестселерів. Плюси можуть бути, наприклад, низька ціна, або, наприклад, ще така історія, як пакування, або якийсь там у нас є додатковий аксесуар, який йде в комплект як подаруночок. Все це ми записуємо і будемо працювати зі своїм продуктом, аналізуючи ці дані. Раніше було достатньо просто знайти унікальний товар, додати свій бренд, логотип на пакування або на сам товар, і це вже було норм. Але зараз це не норм. Це програма мінімум, а програма максимум – це знайти такі товари, які мають реальні переваги перед тими, які ти додав в цю табличку. Ти бачиш, в табличці є, наприклад, обов'язкові елементи і додаткові. До обов'язкових належить, наприклад, гарантія, але до необов'язкових належить додаткова гарантія. Або, наприклад, до обов'язкових параметрів належить якість товару, а до необов'язкових – це якийсь подаруночок до цього товару. І ти розумієш, що тобі потрібно зробити так, щоб бути краще, бути на голову вище твоїх конкурентів. Тобі потрібно зробити вау-продукт. І тут зазвичай мова йде і про сам товар, і про пакування. Ти можеш поліпшити і то, і то. Далі ти шукаєш фабрику в Китаї або в Туреччині, яка виготовляє таку ж ідентичну продукцію, і просиш їх додати, а спочатку порахувати ці твої плюшки до свого товару. І зазвичай дуже цікава історія. Ти додаєш всього 1-1,5 долара до свого товару, але збільшуєш цінність свого товару і реально робиш вау-ефект, тому що ти заморочився і зробив дещо таке, що не зробили твої конкуренти. До речі, тобі не обов'язково видумати цю інформацію з голови. Подивись, як це питання вже вирішили на інших маркетплейсах. Подивись на Rakuten японський, подивись на Amazon американський або німецький, подивись на Trendyol турецький, подивись на Wildberries, як ті товари, які ти хочеш віджимати, вже упакували інші селери, як вони поліпшили свої товари. Тому що там вже не можна працювати і конкурувати лоб в лоб. Там всі йдуть через вигоди і поліпшення.
Або ти можеш використати бенчмаркетинг, тобто в якійсь іншій галузі, не в товарці, вже є якесь рішення, і ти бачиш його, наприклад, ти щось побачив цікаве на АЗС. Ти побачив і саме цю опцію додав до свого товару. Або, наприклад, ти побачив, як тебе класно обслугували в ресторані, і якусь фічу ти також взяв, якийсь купон і додав до свого товару. І тут саме завдяки бенчмаркетингу ти і відбудувався від свого конкурента. Тобто ти можеш покращити або товар, або пакування, або послугу по своєму товару. Ну а якщо тебе цікавить, як продавати більше на українських та закордонних маркетплейсах, більше інфо є в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.